Привіт, малята! Давайте разом вивчимо вірш про сім'ю. Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я? Разом дружно проживаємо і пісню про це співаємо. Люба матінка моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золоті, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо для всього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять, як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло сім сім'я. Знайте, це моя сім'я. Перегляньте відео декілька раз, а потім розкажіть самостійно. Дякую вам, малята. До побачення!